Любі друзі, сьогодні у нас з вами супер цікава тема. Це ми з вами обговоримо, як можна прибрати, приборкати наш живіт, який в нас стає дряблим через деякі причини. Ми зараз все це обговоримо із косметологом найвищої категорії Катериною Кілівник.
Вітаю вас, дуже рада зустрічі.
<laughs> Чи знайома ця тема і взагалі цікаво, чи багато дівчат приходить із проблемою саме з животом чи з обличчям лише?
Насправді в моїй роботі майже щодня я зустрічаю таких пацієнтів, які приходять з проблемою дряблості шкіри на тілі. Ну, найчастіше це проблема дійсно в ділянці живота.
Після чого нас ця проблема починає хвилювати? Я бачу, звичайно, причину перша – це вагітність, народила, живіт не повернувся в таку форму, який він був до того. Що ще?
Так, вагітність – це дуже часта причина. Також е, зміна ваги, е, різкий набір ваги, також зменшення ваги розтягує шкіру, і шкіра робиться дряблою. Також на це впливає вік, е, впливає те, скільки ми засмагаємо на сонечку, також впливає наш тип харчування, коли в нас недостатня кількість певних мікроелементів, також впливає гормональний фон е, на дряблість нашої шкіри.
Так, е, цікаво. Давай по порядку. Після вагітності. Як часто, чи у всіх дівчат живіт стає дряблий, чи тільки у тих, у кого живіт супервеликий?
Дійсно, не всіх буде однаково проявлятися дряблість на животі, в когось майже ідеально скорочується шкіра і залишаються мінімальні зміни в ділянці живота, але це буває дуже рідко. Зазвичай це просто генетична особливість шкіри, і люди для цього нічого спеціально не роблять, і він залишається в нормальному стані. Але зазвичай збільшення об'єму живота під час вагітності сприяє перерозтягненню шкіри, і в основному, в основній кількості людей вона скорочується досить повільно і залишається надлишковий об'єм, а також вона робиться більш дряблою. Ми зараз говоримо не про розтяжки, а саме про дряблість. Тобто знижується тонус шкіри.
А я хочу нагадати, що про розтяжки ми з Катериною розмовляли, і є ціле окреме відео, де пояснюються і навіть причини, які а, сприяють тому, що у дітей з'являються розтяжки, наскільки це важливо. Якщо не подивилися, то обов'язково знайдіть це відео в описі цього відео, залишу вам а, посилання. Так, е, чи можливо після... Ні-ні-ні-ні, не, не так. Давай ще дійдемо до того, до вирішення питань. Друга проблема – це або збільшення ваги, звичайно, як і при вагітності виходить, да, Розтягується тільки не за счет плода, не за рахунок плода, а за рахунок жирової тканини. Але мене більш зацікавило питання, що ти сказала, що і коли худне людина, також шкіра розтягується. Що малося на увазі?
А я мала на увазі, що коли людина худне, шкіра навпаки не скорочується зазвичай так сильно швидко, якщо, наприклад, різке схуднення, а не поступове. І з'являється ця дряблість шкіри. Вона не то, що розтягується, вона просто так швидко не скорочується після того, як людина різко худне. І бо якщо вона е, худне непідготовленою по своєму стану здоров'я, вона там не включає тренування, не контролює свій гормональний фон, а також, можливо, не підключає якісь косметологічні процедури для того, щоб шкіра живота скорочувалась поступово і не було цієї дряблості внаслідок різкого схуднення.
Ти б рекомендувала е, займатися схудненням одночасно з якимись процедурами для живота, чи дочекатися, поки ти схуднеш? Наприклад, не знаю, людині потрібно скинути там п'ятнадцять-двадцять кілограмів. І зазвичай у мене така проблема, я б сказала, що приходять дівчата, яким ще залишилося скинути кілограмів там десять, а їх вже турбує якість шкіри на животі. Але я розумію, що потрібно просто дати час. У шкіри є свій, да, свій час їй дати на те, щоб вона сама відновилася. І займатися шкірою, на мою думку, необхідно після того, ну, я маю на увазі всякі ін'єкції, апарати і так далі, після того, як ти вже досяг своєї ваги, до якої ти йшов, більш-менш, да, і тоді вже зрозуміло, який обсяг роботи. І там ще за місяці чотири, на мою думку, шкіра підтягнеться. Як ти на це дивишся?
А я також з тобою повністю згідна, тому що якщо йдуть правильні фізичні навантаження, і коли, наприклад, допомагає людині дієтолог чи лікар, а також якщо в неї є свій ендокринолог, якщо є якісь проблеми з гормонами і правильні тренування, зовсім не потрібно зазвичай бігти до косметолога для того, щоб додатково допомагати шкірі скорочуватися і виглядати, бути в більшому тонусі. Тобто не обов'язково це не буде такого, що ой, ви не ходите до косметолога, значить вам не мати гарної шкіри. Дійсно, вона ще за певний час трошечки скоротиться і вона буде мати кращий тонус.
Скільки зазвичай необхідно часу для того, щоб шкіра догнала е, той ефект, який ти досяг е, чисто зниженням кількості жиру?
А ти знаєш, я дійсно бачила дуже різні варіанти. Я бачила варіанти, коли досить швидко, буквально за чотири-шість місяців, шкіра приходить в настільки ідеальний стан від того моменту, як я бачила, наприклад, своїх пацієнтів з надлишковою вагою. Але є варіанти, коли Наприклад, зовсім малесеньке скорочення шкіри ми отримали, і дряблість зовсім нікуди не зникла. І в цих людей зазвичай є якісь додаткові проблеми зі здоров'ям, які не, які заважають їм отримати оце скорочення шкіри. Но за чотири місяці півроку я зазвичай бачу вже гарні результати по шкірі.
Але не за я тиждень сиділа на дієті, і в мене стало все дрябле, і мені все, я не буду худнути, тому що в мене вже дрябла шкіра, і краще я буду повненька з зайвим жиром, ніж з дряблою шкірою. Ще так зазвичай люди роблять постановку питання. А, так, ще дуже цікаво, ти сказала про ендокринолога і про гормональні збої, які можуть сприяти тому, що шкіра у нас, так би мовити, дрябла. Розкажи про це.
А в нас є структурні білки, такі як колаген і еластин. І на їх вироблення і їх стан впливають гормони. ГОРМОНИ такі, як кортизол, гормон росту, і за їх рівнем, їх рівень потрібно контролювати. Кортизол дуже подавляє вироблення колагену і еластину, і це якби гормон стресу. Ми зараз всі в стресовій ситуації, і зараз я бачу, як багато пацієнтів приходять на прийом дійсно з дряблою шкірою, і я думаю, що основною з цих причин дійсно є, наприклад, надлишковий рівень кортизолу. Також впливає на це гормон росту, і гормон росту впливає на те, щоб якісно вироблявся колаген і еластин. Дійсно, з цим питанням потрібно краще розбиратися з ендокринологом, тому що дуже багато людей мають проблеми з гормонами, вони про це зовсім нічого не знають, а гормони впливають на якість шкіри та її еластичність. Часом ми робимо косметологічні процедури і не маємо такого гарного ефекту саме через те, що у пацієнта є проблеми з гормонами, і після якісної роботи з ендокринологом ми отримуємо вже зовсім інші, кращі результати.
Тобто я можу прийти до ендокринолога і сказати: здрасте, у мене дрябла шкіра, давайте-ка перевіримо усі мої гормони.
Не, не усі гормони. Дійсно, лікар збирає анамнез, він розуміє, в принципі, стан організму, розуміє, які були в анамнезі захворювання чи проблеми зі здоров'ям. Не, не потрібно назначати весь список аналізів, але точково лікар має перевірити. І вже коли там певний, певний перелік аналізів показують якісь проблеми, потрібно буває додати ще якісь аналізи. Але якщо людина довго не обстежувалась, вона не може знати, чи в неї є дійсно проблеми з гормонами, чи їх немає. Тому періодично такі чекапи робити потрібно.
А як це виглядає, якщо можеш сказати наперед? Наприклад, виявляється, що в мене високий рівень кортизолу і низький рівень е, тестостерону, гормону росту. Да? Що, що далі відбувається? Люди зазвичай бояться, що їх починають годувати гормонами, від чого вони а, поправляються.
А, не обов'язково вживати гормони для того, щоб вирівняти рівень або збільшити рівень певних гормонів. Я, наприклад, для початку б рекомендувала людям, наприклад, вирівняти, вирівняти свою тривожність. Саме для кожної людини є свій метод, тому що зараз дуже це важливо для того, щоб зменшувати рівень, рівень кортизолу, і для того, щоб його зменшити, потрібно, наприклад, хоча б нормальний сон. Зменшувати тривожність можна різними методами, про це дуже зараз багато говорять. Кожен повинен для тебе, для себе знайти якісь заняття, яке йому буде допомагати, хтось п'є якісь седативні препарати, але цей, цей гормон потрібно зменшувати. Не обов'язково для цього пити якісь гормони.
А щодо тренувань, до речі, тренування – це ж стрес, до якого адаптується організм, але тренування зменшують депресивні стани і так далі. Тренування рівень кортизолу збільшують чи зменшують?
Дивлячись, які тренування. Я, наприклад, звичайно, не такий експерт в тренуваннях, як ти, але, наприклад, я дуже багато чула, що якщо дуже високе навантаження дається і короткотривале, і після нього більше відпочинок, то саме це тренування, воно дуже корисне для того, щоб тонус шкіри був гарний, для того, щоб вирівняти рівень гормонів. Що ти про це скажеш?
Я точно підтримую думку, що потрібно робити відпочинок між тренуваннями, тому що зазвичай люди дуже сильно схильні до того, щоб перетреновуватися і хочуть все більше, більше щодня робити вправи, але дуже важливо пам'ятати, що в нас будується красиве тіло, будується красива шкіра, всі ефекти в той момент, коли ми відпочиваємо від тренувань, а не в той момент, коли ми щось робимо. Точніше сказати, що коли ми щось робимо, ми наш організм і імунітет трошечки знижується, і такі, і е, наші клітиночки, вони трохи руйнуються, і тільки потім усе це відновлюється. Тому тут погоджуюся, відпочинок, ніщо не може бути важливіше, ніж сон, відпочинок і взагалі гарний стан. Так, ми розібрали від збільшення зменшення ваги, від вагітності, від проблем із гормонами. Чи є ще якась причина, яка може сприяти нашому не такої якості тіла, як нам би хотілося?
Ну, це, звичайно, вік, вікові зміни, на які ми не можемо повпливати. Взагалі, в нас є якби три важливих таких процеси старіння, якби процеси зміни якості шкіри, теж також, також можна сказати. Це саме вік, хроностаріння, Це фотостаріння від сонця. Люди, які надмірно засмагають, фотопошкодження, яке йде на шкіру, воно впливає на якість шкіри, на тонус шкіри і може зробити шкіру настільки дряблою, що воно не зрів... ця проблема не зрівняється ні з якою іншою, тому що навіть людина, яка там має певний вік, вже коли проявляються якісь вікові зміни на шкірі, але вона не засмагала, може виглядати краще, ніж людина в молодому віці, яка дуже-дуже багато засмагає.
Сто відсотків. Дуже шкодую про те, що не користувалася п'ятидесяточкою впродовж всього життя. А, і, до речі, не знаю, дуже подобається мені рекомендація, яку е, дав косметолог, це е, користуйтеся п'ятидесяткою для обличчя, і це буде найкрутіший захист, ніж будь-який найдорожчий крем.
Так, так, насправді, якщо просто захищатися від сонця, не використовуючи якусь надзвичайно дорогу косметику, буде насправді більше толку, ніж цього не робити. Знаєш, згадала, що ми не розібрали ще такий момент, як глікостаріння. Це вплив а, цукру на наш організм. Якщо ми їмо дуже багато цукру, в якийсь момент наша шкіра може стати дряблою, тому що йдуть процеси глікації. Скажімо простими словами, цукор обволікає наші е, волокна, і вони робляться не такими еластичними, за рахунок чого е, шкіра теж втрачає свій тонус. Тому, е, коли ми хочемо покращити тонус шкіри, зменшити дряблість, ми, звичайно, зменшуємо вживання цукру.
Так, і одразу на всіх марафонах, на всіх тренуваннях, як тільки люди приступають, то перше, що вони кажуть: о Боже, в мене стала шкіра зовсім іншої якості. І це, до речі, зазвичай тижні за два вже люди можуть таке сказати. Тобто досить швидко приходить цей ефект. А, ще один момент, ми трошечки торкнулися, це... А, я хотіла заторкнути, доторкнутися до цієї теми. Недостатньо, я вважаю, на сьогоднішній день люди взагалі їдять кількість протеїну, білку.
Так, недостатньо.
Чи, чи впливає е, кількість білку на якість нашої шкіри? Ще трошечки давай про це.
Знаєш, зараз дуже багато дієтологи говорять на цю тему, говорять дуже багато різного. Звісно, я не експерт в цьому питанні, але можу сказати, що впливає білок на тонус нашої шкіри. Білок допомагає нам зменшити дряблість шкіри, але білок буде не основним компонентом в регуляції цього питання. Все-таки більше науковці приходять до того, що нам трошечки, можливо, більше потрібні навіть жири. Для того, щоб тонус і еластичність шкіри, для того, щоб зменшувати цю дряблість, жири теж будуть дуже гарно працювати в цьому питанні. Але білки теж потрібні.
Погоджуюся. І е, якраз таки проблема так, дійсно більш ширша, тому що люди недостатньо їдять білку, забагато їдять трансжирів, Не, недостатньо якісних жирів і при цьому аж забагато вуглеводів, що є цукрами. Тобто ось і виходить такий дисбаланс, який тут не доїли, тут не доїли, а тут цього більше, цього більше. І ось ми бажаємо виглядати так, як ми їмо, просто ідеально тренуємося і так далі, а маємо ефект абсолютно не такий, як бажалося. Так, ну що, я хочу першу частину нашої розмови завершити. А запрошую вас усіх на другу частину нашої розмови, якому, яку е, чекайте за тиждень, де ми розберемо саме які апарати, які е, ін'єкції. Е, Катя, що ще? Що ще нам допоможе вирішити цю е, проблему?
Ми просто розберемо всі косметологічні методи, які існують зараз на ринку естетичної медицини, які будуть допомагати у вирішенні цього питання.
І про видовий масаж.
Обов'язково.
Супер! А я вас усіх запрошую підписуватися на мій канал. Не забудьте підписатися в інстаграмі на Катерину Кілівник. Залишаю, як вона називається. Там ви побачите просто феноменальні результати, як у мене до та після по фігурі, так у Катерини до та після роботи із нею. І по акне, і інші питання. А, все, побачимося пізніше.
Да, всім до побачення.